Як за три дні змінити поведінку собаку на вулиці на краще? Дивіться, вам треба всього три речі зрозуміти і починати їх робити. Перша річ – перестаньте собаку хвалити за все підряд. Те, що вона зробила правильно, те, що вона зробила неправильно, попісяла в туалет, сходила, якось там нормально себе повела. Перестаньте це робити. Просто гуляйте з собакою спокійним, серйозним настроєм. Друге, перестаньте собаку відволікати від соціума, де вона повинна навчитися себе вести чемно. Чим відволікати? Смаколиками, командами, сидіти, лежати поруч, обійди, дай лапку. І іграшками також кидаєте, перетягуєте, апортування і тому подібне. Перестаньте це робити, тому що це заважає собаці соціалізуватися і розуміти, як себе вести на вулиці, щоб вона не агресувала, не підбирала, не тягнула повідок і тому подібне. Плюс це створює, е, ці речі створюють збуджену собаку, емоційно вибухову, агресивну, напористу, скажену із-за цих іграшок команд. Тому перестаньте це робити на ці три дні. І третє. Робіть собаці зауваження за все, що вам не подобається. Вона підбирає їжу, вона тягне повідок, вона агресує, гавкає, ставить лапи на людей. За всі ці речі ви просто робите зауваження, без всякої похвали, без всякого відволікання. Просто підбігаєте до собаки, застиваєте нерухомо, кажете ні, топаєте ножкою, стоїте нерухомо, стоїте над собакою три-п'ять секунд і тримаєте її за повідок, ошийник нерухомо три-п'ять секунд. Такими зауваженнями ви собаку свою навчите просто не робити того, що вона робить. Бо коли ви з командами відволікали іграшками, ви з собакою не працювали, а просто її переключали. І ще більше за це, я вам скажу, ви ще й хвалите за те, що вона робила. Тобто вона підбирає, ви кажете, до мене сидіти молодець, ви кажете, молодець не за до мене сидіти, а за те, що вона підбирала і зараз от-от побіжить підбирати. Поробіть це три дні, і ви побачите, як собака кардинально поміняється. Вона стане спокійнішою, вона перестане агресувати, тягнути повідок. вісімдесят-дев'яносто відсотків точно проблем можуть пройти. Звичайно, це ще не все, там є багато нюансів. Наприклад, вдома ви повинні теж відпрацювати ні, оці сидіти, лежати, кидання іграшок, це теж треба вдома прибрати. Це, звичайно, допоможе. Ці рекомендації дадуть собаці зрозуміти, що ви стали серйозніше, що ви стали спокійнішим. А таких людей собаки сприймають як сильних, як лідерів. І тому вони краще будуть слухати, навіть ходити за вами, навіть команду до мене будуть автоматично краще слухати. Тому, друзі, якщо ви хочете більш детально розібратися в цьому, тому що ці рекомендації, вони працюють, да? Але зазвичай часто люди кажуть, моє ні не працює. Да? Твоє ні не працює, тому що вдома багато проблем, а вдома е, це є фундамент ваших відносин. Тому Е, Вдома вирішити всі ці проблеми, покращити ситуацію, покращити ваш авторитет, ваше ні, ми зможемо тільки при моїй особистій підтримці. А моя особиста підтримка є або марафон другого грудня, або безкоштовний канал, заходьте в шапку профіля, там є посилання, або особисте заняття беріть. Все.